Nice. What? Шо, блять, де він був? Але погодьтеся, цей момент такий дійсно дивний. Ідем на банан, обережно чухаю одному голову. Проходим далі. Один teammate на міду, ще двоє зі мною. Бачим ще одного. Вбиваємо. Teammate на міду, ми троє на банані. І, сука, як він там пройшов? Повз тімейта на міду. Як? Hi, Blue. How are you?
Fine.
Nice.
Very good, very good.
Сука, ще й знущається гандон. Сьогодні і тут я капітан. Перший вилетів за борт. Другий вилетів за борт. Цього згодувати акулам нахуй. Епсван! Щось не подобається, закрив своє їбало.
I'm bad to the bone, got blood on my knees. I beg for my life, I'm fighting.
Нано стерво! Нано стерво! Кулі залетіли, як тьоща в криницю. Господи, як же ж це було файно. Та ти шо? А русские ж не сдаются.
Got blood on my knees. I beg for my life, I'm fighting. The ash keep burning down. No, you won't hear a sound.
Team, what are you doing, team? Та ну пиздець, ну чому я маю грати 12 фрагів, а вони 4, 8, 6, 3, бля? Поясніть мені тупому, тут взагалі хоч раз може бути так, щоб не було технічної перерви ні в кого.
Go away, go away, go away.
То go A чи go B, ти оприділися вже сьогодні чи ні. У тебе на калашові намальована стрілочка, щоб ти цілився. А ти просто не цілився і здох. Погано. А краще кажучи і більш точніше передаючи емоції, це було хуйово.
Or yellow, green!
<laughs> Всіх назвав тільки того, що треба з третього разу. О, пф, блядь. Я настріляв 15 фрагів, він 14. Де ви, сука, граєте, дебіли? Помощник ти йопа.
Can you drop me please orange? You have a lot of money.
Yeah, please drop.
Бомжі налетіли на мене, йопс туди. Короче, нате, розбирайте.
Orange, orange, drop. Thank you.
Да, які проблеми. Бомжі, бля. ВХшник йобаний!
Free coming.
Флеш.
Okay.
Блять. Я залишився один, але можливо я щось зможу зробити. Зараз буде clutch. Clutch плюс ace.
Best, best.
Thanks, yeah.
Best team.
Ой, ти прямо там, бля, нахвалив вже. Ну, ти насправді гівно гравець, але за те, що говорив зі мною всю катку, тобі дякую.
Красавцы. Но мужчины.
Бля, знов геюги ще й москалі.
Ебать, там одни звезды против нас, если что.
Значить, зірки, походу, не золоті, а мідні. Як і тазик, яким накриється їхня кар'єра після цього матчу. Ха-ха-ха-ха.
Не за Second.
Есть.
А, пиздобол.
Я пачку заберу.
Mid, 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 mid.
А он тоже как-то.
Мать його вйоб, де твоя інфа, дебіл?
Сейчас толпой его возьмем. Лучше игра.
Мать його вйоб, звірі якісь не знають, як правильно кадрити дівчат. Тільки гуртом нападати можуть.
Мужчины, давайте сыграем в одну игру увлекательную. Кто пачку скинет, тот пидорас.
Да. Oh, let's go.
Сука. Здається, я попав.
Скинь мне пачку.
А я не місний. Мені пох. Ах.
Да.
Зато пачку не я скинув. <laughs> А, підара.
Orange, give me AWP, please. Thanks.
Тільки попробуй нікого не вбити, я тебе насажу на то довге дуло, су. Хуй тобі, а не АВП в наступному раунді, бесь.
Ставьте один у меня на банане.
Йому, сподіваюсь, приємно на твоєму банані. Ахуєнне сальто, лиш, на жаль, воно нам раунд не виграло.
У вас один на банане. Запушьте его.
Мансайка, Мансайка.
Та немає у мене на банані нікого. Я ще нікого не встиг припаркувати туди.
Nice.
Хай team.
Хай.
Шо, блядь? Перейдіть по <laughs> хом'яка. Всім доброго здоров'я, шановне панство. Сподіваюся, що вам сподобалася ця нарізка. І попрошу сильно суворо не судити за монтаж, оскільки це лише моє перше відео. Я обіцяю, що з кожним новим відео я старатимуся робити все краще і краще монтаж. А на даний момент вимушений вам сказати, що сподіваюся, ви провели перший місяць продуктивніше і загалом краще, ніж я. Але як би це не було сумно казати, до зустрічі в наступних, сподіваюся, кращих нарізках. Скільки ж я вже сказав слово «сподіваюся». І гарного вам настрою.